І так, дивіться. Давайте подивимось на умову. У нас там є кут і є його бісектриса. Так, це в нас другий варіант, номер вісімдесят дев'ять. Ну так, скорочено зробимо. І так, маємо бісектрису деякого кута А. Ну, давайте сюди я намалюю. У мене є якийсь кут. Це кут А. Поставлю тут десь приблизно бісектрису. Ми пам'ятаємо, що бісектриса, вона ділить кут навпіл. Так, на бісектрисі відмітили точку D. Вот вона у нас є, а на сторонах цього кута точки Б та С. Б і С. Ось. Так, з'єднаємо Б Д та Д С. І дивіться, за умовою нам подали, що кут Б Д А, ось цей кут, дорівнює куту А Д С. Ось цьому куту. І нам потрібно довести, що Б Д дорівнює С Д. Ну, умова така сама, як і у класній роботі ми з вами робили, тому я тут не буду її заново писати. Де і доведення, ну, таке саме. Давайте спробуємо. Так. Соня Вердиш, вийшло в тебе?
Так, вийшло.
Ну, давай, кажи, як доводили рівність трикутників?
А Н це біс... ну, А Д це бісектриса.
Угу.
Е, кут Б А Д дорівнює куту Д А С за означенням бісектриси.
Так, от я так це запишу коротенько. Якщо А Д в мене бісектриса, то кут Б А Д дорівнює куту С А Д за означенням бісектриси. Як ми писали і у класі. Так, далі що?
Кут Б Д А дорівнює куту А Д С за умовою.
Так, кут Б Д А. Значить, кут Б Д А дорівнює куту С Д А. За умовою. Так, що далі?
А Д спільна сторона.
Правильно.
Отже, трикутник Б А Д дорівнює трикутнику Д А С за стороною та двома прилеглими до неї кутами.
Дивись, трикутник Б А Д, якщо ти називаєш перший трикутник Б А Д, то, ті- то, то, то тоді другий обов'язково С А Д.
Угу, так, зрозуміло.
Тобто ти маєш в одному трикутнику ти називаєш вершини довільним чином, а в іншому вони повинні йти у такому ж самому порядку. Так, яка ознака спрацювала?
За стороною та двома прилеглими до неї кутами.
Все правильно. Тобто друга. За стороною та двома прилеглими до неї кутами. Все. І звідси, що я маю?
Отже, Б Д дорівнює С Д як відповідні елементи.
Да? Як відповідні елементи. Так воно і є. Ну, дивіться, ну ось так потрібно було це зробити. Так, гаразд. Якщо є ще якісь питання по домашньому завданню, задавайте. Якщо ні, значить ми переходимо до класної роботи. Давайте запишемо сьогодні дванадцяте грудня. дванадцяте грудня. Класна робота. Так. І переходимо до першого варіанту. Дивіться, нас цікавить номер сто одинадцять та сто дванадцять. От зараз з цього будемо починати. І так, пишемо перший варіант, номер сто одинадцять. І так, дивіться, креслення ви бачите. Рисунок тридцять дев'ять. І так, на малюнку, що, що, тому що сто десять ми з вами вже розбирали, ну, раніше. На малюнку маємо А К дорівнює А М, С К дорівнює С М. Потрібно довести рівність відрізків К О і О М. Ну, гаразд. Давайте зробимо креслення. От тут такі дві точки я ставлю довільним чином на одній прямій, ну так на горизонтальній. Тут я теж так поставлю дві точки. Ну, симетрично. І з'єдную. І ще маю один відрізок.
Так, літери А, С, К, М, О. Рівні відрізки. Одна пара, інша пара. Так, ну є таке креслення. Пишемо дано. І так, за умовою в мене А К дорівнює А М, С К дорівнює С М. І потрібно довести, що К О дорівнює О М. К О дорівнює О М. Так, ну давайте спробуємо. Пишемо доведення. Давайте дописуйте умову та креслення. І почнемо. Так, Настя хоче. Настя, будь ласка. І так, дивіться, по-перше, на що я хочу звернути вашу увагу. Вам потрібно довести, що К О дорівнює О М. Це відрізки. Рівність відрізків ми доводимо через трикутники. Тобто я буду доводити рівність якихось там цільових трикутників, з чого буде випливати рівність відрізків К О і О М. Для початку подивимось на трикутник А К С і А М С. Ось на ці два трикутники. Настя, що ми вже знаємо за умовою, що у цих трикутників є рівного?
Е, вони, ну, від... Вони паралельні? Чи ні?
Дивись, в тебе А К дорівнює А М. От я ж тобі підкреслюю, показую. Бачиш? Ось з цього ти починаєш, Настя. Ну давай дивитися уважніше.
Ага. А К дорівнює А М та С К дорівнює С М.
Звідки я це знаю?
За умовою.
За умовою. І так ще раз. Ми розглядаємо трикутник А К С і трикутник А М С. В них А К дорівнює А М, С К дорівнює С М за умовою. Ще в них що є у цих трикутників?
Е, Спільна сторона А С.
Яка? О, пишемо А С Спільна сторона. І ми даємо уточнення, що трикутника А К С і трикутника А М С, тому що тут декілька трикутників на малюнку. І тоді, що я можу стверджувати про ці два трикутника?
Е, що вони дорівнюють друг другу.
Так, яка ознака спрацювала?
Е, за друга?
А тут є якісь кути?
Ні, тут трикут.
Ми три сторони. Ми ж сказали, що ось ці рівні, ось ці рівні за умовою, а це спільна, тобто за трьома сторонами. Тобто, яка це ознака була за порядком?
Це третє.
Третя. Значить, ми пишемо, що за трьома сторонами. Тобто за третьою ознакою. Ну, гаразд, рівність трикутників А К С і А М С, ще раз наголошую, ми з вами довели. Але з цього, на жаль, не слідує одразу, що К О дорівнює О М, тому що ми не знаємо, що це за елементи трикутників. Якщо б нам було відомо, що це, наприклад, висоти, або медіани, або бісектриси, то тоді б так, ми могли сказати, що це один і той самий трикутник, то тому і там висоти, проведені до там, однієї тієї самої сторони, вони мають бути рівними, тому що це один і той самий трикутник. А тут ніякої інформації стосовно відрізка К О і О М немає. Тому потрібно рухатись далі. Дивись, подивимось на ось ці два трикутника. К О С і М О С. От якщо я доведу рівність ось цих двох трикутників маленьких, то звідси я буду мати рівність К О і О М, тому що це сторони даних трикутників. Оце зрозуміло?
Е, Так.
Тоді дивись, з рівності А К С і А М С ми візьмемо рівність ось цих кутів. Ну, якщо в мене трикутники рівні, то рівні і всі що?
І всі кути
Відповідні.
відповідні елементи.
Так. І тоді з того, що трикутник А К С дорівнює трикутнику А М С, я маю рівність яких кутів?
К С О і М С О.
І тут ми пишемо як,
Як відповідні елементи?
да, як відповідні елементи. І наразі дивись, те, що К С дорівнює С М, ти вже вводила. Ось воно.
Те, що в тебе є пара рівних кутів, яка слідує з рівності першої пари трикутників, в тебе теж є. Тобто є сторона, сторона, кут, кут. Оце чим є для цих двох трикутників?
Е, Спільною стороною
От тоді пишемо, що оце спільна сторона трикутника К О С і якого?
і е, у трикутника М С О
М О С. Дивись, якщо ти перший трикутник називаєш К О С, то тоді другий М О С.
М О С.
В такому самому порядку мають бути вершини. І тоді, дивись уважно, трикутник К О С маєш сторону, сторону, кут. І так само в нижньому трикутнику сторона, сторона, кут. Тобто яка ознака рівності спрацювала?
Е, за, за двома сторонами та кута та прилеглими кутами між та кутом між ними, так.
Та кутом між ними. За двома сторонами та кутом між ними. За порядком яка вона була?
Е, друга.
Ще раз.
А, е, вона перша.
Перша. Це перша ознака рівності трикутників. Тобто я пишу, що трикутник К О С дорівнює трикутнику М О С за двома сторонами та кутом між ними. А якщо трикутники рівні, то рівні що?
Е, то рівні і відрізки
А які нас відрізки цікавлять?
К О і О М
От тоді я пишу, що вони дорівнюють як?
як е, відповідні елементи.
І все. Те, що і потрібно було довести. І так, подивіться уважно. От такого плану задача, ну, у вас буде в останній контрольній роботі. Нам залишилось з вами з геометрії написати одну роботу. І тоді це буде все. І так, дивіться ще раз. Значить, спочатку ви довели рівність трикутників А К С і А М С. А К С і А М С за трьома сторонами. З рівності цих трикутників ви взяли рівність кутів К С О і М С О, тобто оцього і оцього кута. Далі ви перейшли до трикутників К О С і М О С. Кути в них рівні, як відповідні елементи минулих трикутників. С К дорівнює С М, ви це вже писали, ось воно ось тут було.
Оце спільна сторона цих двох трикутників, ось ви це записали. І тоді, враховуючи це все, я можу сказати, що дані трикутники рівні за першою ознакою. А звідси маємо рівність ка о і О М. Все. Так, ну і давайте подивимось сто дванадцятий. І так, маємо малюнок сорок, на якому є теж дві пари рівних відрізків. Потрібно довести, що там деякий промінь є бісектрисою кута. Ну, давайте зробимо малюночок. Ну, ось таким чином поставлю точки. І так, маємо М, Д, Е і Ф. Рівні відрізки одразу відмічаю і пишу їх в дано. І так, в мене є Д М, що дорівнює Д Е, Ф М, що дорівнює Ф Е. І потрібно довести, дивіться, як написано, що Д Ф тире бісектриса, я скорочено напишу, кута М Д Е. Ну, потрібно спочатку провести С Д Ф. Ось. І десь тут будемо писати доведення. Так, давайте одразу, хто якого немає. Болтянська.
Є.
Батан.
Є.
Білокам'янський. Льоша.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Так, Вердиш Соня є. Так, Галіза.
Є.
Грекова є. Єлісіїнок.
Є.
Захарчук.
Є.
Так, Капішевський, Келімбет. Клементьєва.
Є.
Касаван.
Не чую. Леонов.
Є.
Так, Ніколаєв. Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Так, Рожко. Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Все. Так. Нік. Давай спробуємо зробити. І так, поїхали.
А, зараз.
Да, значить, поїхали. Дивись, тобі потрібно довести, що Д Ф – це бісектриса кута М Д Е. Що бісектриса робить з кутом?
Ділить його навпіл.
Ділить його навпіл. Тобто мене цікавлять ось ці кути. От я їх так позначу такою штриховкою. Тобто, якщо я доведу рівність кутів М Д Ф та Е Д Ф, то тоді я можу стверджувати, що Д Ф є бісектрисою кута М Д Е. Ось це зрозуміло?
Так.
Тобто рівність кутів доводимо через рівність чого?
А, відповідний трикутник.
Трикутників.
А, трикутників, так.
Конечно. І так ще раз, якщо вам потрібно довести рівність якихось відрізків, так, або якихось кутів, то найлегший шлях – це довести рівність трикутників, з якою ми будемо мати рівність відповідних елементів. Тобто концепція зрозуміла. Давай подивимось на два трикутника М Д Ф і Е Д Ф. Що ми одразу бачимо у них рівного?
А, елементи трикутних сторон.
Називаємо.
А, Д М дорівнює Д Е, Ф М дорівнює Ф Е.
Звідки ми це знаємо?
За умовою.
Вот це і пишемо. За умовою. Але цього не досить, щоб довести рівність даних трикутників. Що в них ще є? Так, Ніка, що, пропало? Так і є. Так, Жень, Бациль, давай продовжимо, то, що Ніку знов вибило. Що ми бачимо ще у цих трикутників спільного?
Е, Спільна сторона і, мабуть, <clears throat>
Яка сторона? Назви її.
Д Ф.
О, значить, пишемо, що Д Ф Спільна сторона. Яких трикутників ми уточняти не будемо, тому що їх тут всього два. Так, значить, і тоді, що я можу сказати про трикутник М Д Ф та Е Д Ф?
Що вони рівні.
Яка ознака спрацювала?
А, перша.
Так, давайте уважно. Жень, ну от в тебе є три ознаки рівності трикутників. Їх дуже важко переплутати, тому що вони зовсім різні. Перша була за двома сторонами та кутом між ними. Друга як називалась? Відкрий їх.
М.
Яка була назва у другої ознаки? За стороною та чим?
За стороною та м, за стороною та двома прилеглими до неї кутами.
Оце була друга. А третя ознака?
Е, За трьома сторонами.
Ну і подивись, будь ласка, яка з цих трьох ознак тут спрацювала?
М, Друга.
А ти тут якісь кути описував? Ось тут, дивись, ось тут є, є інформація про якісь кути. Ти написав, що Д М дорівнює Д Е, Ф М дорівнює Ф Е. Д Ф спільна сторона. Ну так за якою це ознакою? Хто нам може допомогти в цьому питанні?
За третю, стор- е, за третю.
За... Костя, гучніше, будь ласка, не почув.
За третю.
Так, за трьома сторонами. Дивіться, тут нічого вигадувати не потрібно. Що ви перелічували? Ви перелічували рівні сторони трикутників. Ви написали Д М дорівнює Д Е, Ф М дорівнює Ф Е. Це ж сторони, ніяких кутів ви тут не вказували. А потім додали, що Д Ф спільна сторона. Тобто у вас три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника. Значить, ми пишемо, що це за трьома сторонами. За трьома сторонами. Ну, а звідси що я можу стверджувати? Якщо трикутники рівні, то рівними будуть що?
Кути.
Кути.
Три.
Женя, Жень, які кути будуть рівні?
Е, Д М Ф і Д Е Ф.
Тільки тобі потрібен ось цей кут. Як ми його назвемо?
А, М Д Ф і Е Д Ф.
Оце правильно. Тобто ми пишемо, що кут М Д Ф дорівнює куту Е Д Ф. Якщо?
Як відповідні?
Елементи. Як відповідні елементи рівних трикутників. А якщо ці кути рівні, то що я можу стверджувати про Д Ф? Чим воно є, Женя?
Бісектрисою.
І обов'язково кажемо, якого кута.
А, Бісектрисою М Д Е.
Так, і це за означенням. Можна уточнити, що за означенням бісектриси. Все. Ось і все доведення. І так, подивіться, будь ласка, які є питання по цим двом задачам. Якщо щось не зрозуміло, то краще спитати. У вас буде письмова робота, яку потрібно буде, ну, зробити та прикріпити. І все пояснення я ж буду перевіряти. І так, дивіться, пишемо наступний матеріал. Заголовочок. Рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник. Коли ви були ще у п'ятому класі, ми з вами проходили види трикутників за сторонами та за кутами. І ми казали, що за сторонами трикутник може бути різносторонній, тобто всі сторони різної довжини, може бути рівнобедрений, оце, що сьогодні ми будемо детальніше розглядати. А хто пам'ятає, що таке рівнобедрений трикутник? Ну, тотальна амнезія. Дві сторони рівні. Ну, а рівносторонні – це всі сторони рівні. І так почнемо з означення. Пишемо О З Н точка. Трикутник називається рівнобедреним. Три...
А, рівнобедрений трикутник має дві сторони?
Правильно. Трикутник називається рівнобедреним, якщо дві його сторони рівні. Трикутник називається рівнобедреним, якщо дві його сторони рівні. І ми навіть з вами розв'язували задачі на такий трикутник ще у п'ятому класі. Трикутник називається рівнобедреним, якщо дві його сторони рівні. Поставили точечку. І пишемо наступне речення тут же. Пишемо: рівні сторони називаються бічними. Рівні сторони називаються бічними.
Рівні сторони називаються бічними. Кома. А третя тере основою. Рівні сторони називаються бічними, а третя тере основою. І робимо креслення. Значить, дивіться, як ми будуємо рівнобедрений трикутник. Дуже просто будуємо. Ми беремо точку. Беремо довільним чином розташовану іншу точку. У вас там є клітинки, ви можете зробити там парну кількість сантиметрів, там чотири, там не суттєво цих сантиметрів. Потім б'єте навпіл цей відрізок. Ось так. І вертикально від цієї середини підіймаєтесь догори. Ось, наприклад, сюди. І з'єднуєте отримані точки. І ось помічаєте рівні сторони. Тобто у нього є дві рівні сторони. Стосовно третьої сторони я не знаю нічого. От взагалі нічого. Вона може бути і рівна першим двом, тоді цей трикутник, ви розумієте, вже рівносторонній. Але все ж таки. І так, тут я напишу, що трикутник А Б С рівнобедрений, отак скорочено. І тут я пишу, що А Б дорівнює Б С. Ось так рівнобедрений трикутник позначається в умові, в дано, якщо є якась задача. Можна написати, що А Б дорівнює Б С, або написати, що А С тире основа. Тобто я отак сукупність підставлю. Або це пишете, або це. Ну, гаразд, у нас зараз був дзвоник, давайте зробимо перерву, після перерви продовжимо.